Клопотання заступника начальника першого слідчого відділу слідчого управління прокуратури міста Києва Ситніченка про зміну запобіжного заходу підозрюваному у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом дванадцять частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, Поліщуку Денису Валерійовичу чотирнадцятого шостого тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження задовольнити. Змінити підозрюваному Поліщуку Денису Валерійовичу чотирнадцятого шостого тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження раніше обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на домашній арешт строком на два місяці, заборонивши підозрюваному Поліщуку Денису Валерійовичу залишати квартиру номер сто один у місті Києві цілодобово. Підозрюваний Поліщук Денис Валерійович негайно доставляється до місця свого проживання згідно з умовами обраного запобіжного заходу і звільняється з-під варти. Ухвала підлягає негайному виконанню з моменту її проголошення.
Його на вулицю виносять?
Денис себе гарно поводив, йому такий невеличкий подарунок до Дня Святого Миколая. Нехай це буде перше, знаєте, тою ластівкою. Ми сподіваємося, бачимо сльози Насті, дівчини Андрія Медведька. Ми сподіваємося, що Андрій Медведько буде наступним, який також об'єднається зі своєю родиною.
От наразі нам передали е, один із засіб, засобів слідкування, а саме звукову прослушку, аудіопрослушку, котра була вилучена у одній з камер політв'язнів у Лук'янівському СІЗО. Автономний засіб, котрий закладається, потім виймається.
Перші емоції супер, але тим не менш Андрій все одно зараз знаходиться за ґратами, тому це якби перемога в одній битві, але ще попереду дуже значний фронт роботи. А так взагалі дуже багато емоцій, вже можна буде пізніше трошки зустрітися, тому що перебуваючи півроку в жахливих умовах, коли на тебе чиниться тиск, от, ти якби вже на свободі, але не зовсім на свободі, але, але тим, тим не менш.
Дуже б хотіли подякувати всім журналістам, всім людям, які нас завжди підтримували, хто міг бути біля нас на судах фізично.